Відразу почати, тому що є такий цікавий і дуже-дуже показовий уривок з Біблії, над котрим я розмірковую весь тиждень. Хочу з вами порозмірковувати декілька думок, я би так назвав це, зрозуміти, для чого прийшов Ісус, перш за все, що Він робив і для чого ми, як християни, да, живемо, що ми робимо і що від цього варто очікувати, якщо ми називаємося учнями Христа. Давайте прочтемо, тут дуже цікаво, дуже-дуже важливо. Це Луки, 4 розділ, 16 і до 19 вірша. Давайте. «І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістувати убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Ми бачимо тут такі прямі характеристики того, для чого прийшов Ісус і що Він робив. Тому я пропоную вам замислитись над тим, якщо ми називаємо себе християнами, а наскільки це все проявляється через нас. А якщо не проявляється, то чому? Є логіка. Ісус Христос, Він наш Господь, Дух Святий, котрий був в ньому, побуджував його для цих проявів і робив це, Він в ньому був. Якщо Христос в нас, тому що ми його прийняли, то Дух Святий, котрий був в ньому, в нас, то те, що Він робив, і ми повинні робити. Масштаби можуть бути різними. Ісус – це Боголюдина, це Син Божий. Це зрозуміло. Але ми його послідовники. Тому я бажаю зробити такий акцент, і я молю Бога, щоб це було в моєму житті і в вашому. Щоб, ще раз, ми бачили, коли ми служимо людям, коли ми проповідуємо Євангелію, коли ми молимося за людей, щоб було наступне. І це буде показник того, що Бог в нас і діє через нас. І так, зцілення, да? Зцілення розбитих серцем, благовістити убогим, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю і звіщати рік Господнього помилування. Нехай щастить з Богом.